Мандрівнику, Паймон, приєднайтеся до гри мисливці маршала Судний день.
Цей сценарій створили на основі історії про мисливців маршала. Ви зіграєте роль мисливця з минулої епохи та розкриєте злочини, що розгортаються в столиці.
Багато моїх звичок я прийняла від традицій мисливців маршала. Вони боролися з монстрами, а я з порушниками закону. Бо коли у моїх руках меч, я представляю закони та правила Фонтейну. Заряджено. Час зізнатися!
Чарівниця каже, що кожна сторінка збірки оповідань – це сегмент сьогодення.
Таке величезне і загадкове. За цим місцем, мабуть, криється якась історія. Тож я досліджу його разом із тобою. Не припиняймо сподіватися на перемогу. Уперед! Геть з дороги!
Звісно, я не сумніваюся у твоїх бойових здібностях. Просто тут значно небезпечніше, ніж я собі уявляла. А якщо буде боляче, дай мені знати. Запускаймо бульбашки! Не хвилюйся, просто розслабся.
Дивна хвороба, на яку, я підозрюю, страждає кожен житель Фонтейну.
Але вони мені не довіряють. Невже це справді важливо, мелюзина я чи людина?
Не думаю, що наставниця зникла просто так. Вона точно мусила щось зробити.
У новому світі вони попрощалися зі своїм сонцем. Нарешті, їм більше не потрібно зациклюватися на своїх стражданнях або намагатися розрізнити думки про богохульство. Такою була їхня ціна, і таким чином їхні душі стали чистими.
Те, як він тримає свій меч. Схоже, він справжній мисливець маршала.
Ти користувалася ним, чи не так? Ось чому ти у людській подобі.
Це дуже ризиковано. Та схоже, що це я потрапила у пастку.
Одного дня я помщуся.
Таким чином, капітан Дайнслейф досягнув своєї мети. Верстат долі вже завершений.
Мандрівнику, дозволь запитати. Ти віриш, що твоя сестра тебе зрадить?